Які у нас є, ну, про закінчення війни, про визволення наших земель. Тобто е, звершимо таку молитву загальну, і після цього можна буде йти по, по домівках, бо ну, е, сьогодні служіння такого повноцінного не вийде у нас. Тому зараз давайте налаштуємо себе на це. Телефончики все одно можна відключити. Я маю на увазі звук, звук зробити, да, щоб не відволікав нас, вимкнути звук. І е, не треба знімати, потім, потім доведеться закривати все одно. Сьогодні вже побудемо так. Так, е, добре, добре, друзі. Ми починаємо, тому давайте, будь ласка, да, налаштуємо себе на служіння. Е, дівчата, виходьте, вас тетя Надя заспіває. Станьте тут, щоб, щоб вас чутно було, а що там? Сюди вставайте, щоб вас було чутно. Ми, друзі, заспіваємо разом пісню, яку співаємо дуже часто, ви її чули, можливо, вже вивчили. Моя молитва нехай лине. Ми заспіваємо її, і після цього я кілька слів скажу, і ми будемо разом молитись.
Моя молитва нехай лине до тебе, наче фіміам, і серце лине без зупину, чудовий твій небесний храм. Боже, я молю за Україну, Боже, молю тебе за людей, ти прости, ти спаси, і милість свою нам яви. Боже, я знаю, що ти будеш з нами в храмі своєму, під небесами радість і мир ти дарував, життя за людей віддав, книгу життя нас записав твоєму слові живому, ти для життя веління дав, щоб люди всі молились тому, хто на хресті за них вмирав. Боже, я молю за Україну, Боже, молю тебе за людей, ти прости, ти спаси, і милість свою нам яви. Боже, я знаю, що ти будеш з нами в храмі своєму, під Небесами радість і мир ти дарував, життя за людей віддав, книгу життя нам записав. Боже, я молю за Україну, Боже, молю тебе за людей, ти їх прости, ти їх спаси, і милість свою нам яви. Боже, я знаю, що ти будеш з нами в храмі своєму, під небесами радість і мир ти дарував, життя за людей віддав, книгу життя нам записав.
І так, друзі, перед тим, як ми з вами помолимось, прочитаю коротенький текст. Це двадцятий псалом. Тут сказані такі слова. Це псалом Давида. Нехай Господь вислухає тебе під час скрути, нехай ім'я Бога Якова тебе захистить. Нехай пошле тобі допомогу з святині, нехай підтримає тебе з Сіону. Нехай згадає всі твої офіри і всепалення твоє нехай прийме. Нехай тобі вчинить, що бажає твоє серце, і здійснить усі твої задуми. Радіймо твоїй перемозі і іменем нашого Бога стяги піднесемо. Нехай Господь здійснить усі твої прохання. Тепер я знаю, що Господь дав перемогу помазаникові своєму і відповів йому з святого неба потугою своєї переможної десниці. Ті колісницями, ті кіньми, а ми ім'ям Господа Бога нашого сильні. Ті похитнулися й упали, ми ж стоїмо і тримаємось міцно. Дай, Господи, цареві перемогу, вислухай нас, коли взиватимемо до Тебе. Це псалом Давида. Давид в ньому говорить про те, що головне, щоб головна сила людини – це у зв'язку з Богом, в покладанні своєї надії на нього. Бо зброя, друзі, вон, кацапня надіялась на зброю, да? Ви знаєте, що зараз вже у них склади пусті. Та всі, всі ті запаси, що були з Радянського Союзу, вже спустошені. Зрозуміло, що вони налаштовані на, на війну, вони зараз е, переналаштували свою економіку на те, щоб робити зброю. Але, друзі, е, все одно все в Божих руках. Колись казали, що Україна простоїть три дні, два тижні, а пройшло вже скільки?
Уже, друзі, три з половиною роки, вже червень двадцять п'ятого року. Ніхто ніколи не думав, що Україна може стільки стояти. І ви знаєте, друзі, що ми стоїмо не тому, що ми такі круті, а тому, що українців підтримує Бог. Підтримує Бог, друзі. Я про це казав неодноразово, особливо зараз це видно, от просто, відверто, відкрито. Видно, як е, західний світ, оцей розвинений, так звані країни е, цивілізовані, вони готові нас здати з потрохами, аби просто вже забули про все. Да? Хай вже, що та Україна робить? Да? От, та замиріться вже як-небудь, та живіть якось там тихо, що ж ви не даєте нам жити як треба. Да? Українці раз їм і спецоперацію по знищенню їхніх літаків. І ви знаєте, друзі, це, це... Заходьте, заходьте, будь ласка, заходьте. Заходьте! Він і туди, і не сюди. Ні, ні, це чоловік, який ходить сюди, просто він...
Не видно, що тут хтось є.
Я розумію, просто він відкрив двері, і воно не чутно. Добре, добре. І що саме відверте, що саме, друзі, саме, саме жахливе, що коли українці досягають якогось успіху, а, знищуючи російську зброю, то західні лідери хапаються за голову і говорять, що ви робите? Що ми робимо? Захищаємо себе. Захищаємо себе. І вилазить оце бункерне фуфло і говорить про те, що це ж акт тероризму. Українці знищили літаки, зброю. Це, слухайте, ви зі зброєю прийшли, то як нам захищати себе? Зброєю? І, друзі, але просто сам факт, ви ж бачите, да, що, що відверто, що, що той Трамп сидить, він вже не знає, як, як зробити так, щоб, щоб просто... Е, е, щоб українці здалися, а він торгував з, з Московією. Да? Тобто ти дивишся, правди взагалі про правду ніхто не говорить. Ніхто не говорить, я ж говорю, я дивлюсь на ці речі, і я відверто говорю, американці, якщо зараз не схаменуться, заходьте, будь ласка, заходьте. Просто ж світла нема, заходьте. Американці, американці не, не розуміють, що якщо вони зараз, якщо вони зараз залишать Україну, Україну, я говорю не за всіх американців, за Трампа і його прибічників, якщо вони не зрозуміють, то війна прийде до них. Мені тільки що ось діти показували е, цікаву, цікаве фото таке, де е, американці за часів початку Другої світової війни виходили на вулицю з плакатами, де написано: це не наша війна, хіба не можна домовитися жити з, з Гітлером у мирі, да, там, і так далі. І ви знаєте, чим це закінчилось?
Тим, що вони змушені були вступити в війну. Змушені. Тобто, е, якщо вони зараз це не зроблять, друзі, то не, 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 не почнуть підтримувати правду, буде біда у них. У них вже ви чули, да, що відбувається зараз. Знаєте, да, що вже бійня йде в Лос-Анджелесі, бо Трамп робить все, щоб ну, до, зробити Америку великою за рахунок того, щоб знову там повиганяти всіх слабких, там не знаю, я, е, ну, тобто, це, це жахливо спостерігати. Тому сьогодні я пропоную, друзі, кілька речей. Перше, зараз, коли ми будемо молитись, помолитись про те, щоб Господь дав нам віру і далі покладатись на нього. Три з половиною роки Україна стоїть. І навіть якщо американці відмовляться нам допомагати, Господь знайде шлях, яким нам допомогу давати. Це перше. Оце те, про що говорить Давид. Є люди, які хваляться кіньми, колісницями. Це тоді, друзі, як зараз танки, літаки і так далі. Да, там. Е, хтось сподівається на свою зброю. Ми, ми маємо покладатись на Господа, підтримувати наше військо, озброюватись, робити все, що потрібно для того, щоб е, наша армія була потужна, але наша головна сила не в армії, не в кількості людей, а саме в тому, що ми покладаємось на Господа. Про це молитись. Господи, допоможи нам і далі покладатись на Тебе. І це перше. А друге, а друге, друзі, ми молимось про те, щоб, е, щоб Господь прославив своє ім'я через посоромлення усіх, усіх пихатих людей, друзі. Московити, ну вони просто в своїй, в своїй, в своїй гордощі вже, вже здоровий глузд втратили. Американці, я маю на увазі оті, хто зараз при владі, також здоровий глузд втратили, бо вони не говорять, ну уявіть собі, да, як може, як може дивитись Бог на дії Трампа, який дав команду згорнути всі проекти, які можуть вивести на світ Божий е, злочини росіян. Наприклад, е, припиніть відстежувати, е, де, де знаходяться українські діти. Як вам таке? Як вам таке? Ну просто, да? Дітей повикрадали, це ж, це ж трагедія, це всюди. І зараз за, за це ж Путіна е, оголосили в кримінальний розшук міжнародний. А Трамп говорить, ні-ні-ні, заховайте всю цю інформацію, не відстежуйте. Да? Тобто, тобто, як Бог на це буде дивитись? З огидою, друзі, з огидою. Я, або там, я ж говорю, що оці там е, ті речі, ось, мали, мали, мали американці передати українцям двадцять тисяч снарядів. Ну, це взагалі ракети такі, які ну, невеликі, але які е, потрібні для того, щоб збивати дрони, да, там, просто захищати Україну від тих шахедів, які Росія постійно відправляє. Він взяв, відправив ці двадцять тисяч снарядів е, на Близький Схід.
На Близький Схід.
Да. Як ти? Була домовленість, уже ці, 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 ці снаряди пообіцяв ще Байден, да, вони вже, вже було підписано, вони сюди мали їхати, там все, він взяв, відправив будь-куди. Ми для нього, друзі, дивіться, ми для нього просто м'ясо, ніщо. У нього в голові одна річ. Скажіть мені, яка? Бабло. Бабло і його особиста справа. Е, слава, да, його особиста слава. Він вже собі пам'ятники ставить. І це, друзі, це жахлива річ. Тому помолимось про те, щоб ми уповали на Господа і щоб Господь вивів правду свою, да, от просто, щоб Господь дав Україні перемогу, та просто заради людяності, заради життя, заради того, щоб прославилось його ім'я, щоб усі побачили, що пиху Господь обов'язково посоромить, хто б там не був. Хоч це Трамп, хоч це Путін, хоч будь-хто, хоч це, друзі, сам сатана, який дуже пихата істота. Господь пиху посоромить. Тому про це ми будемо зараз молитись. Да, окрім цього, брат Юра попросив помолитись, не може знайти паспорта, можливо, загубив, можливо, вкрали. То ми помолимось про це, а може хто знайде, друзі, да, якщо десь потрапиться, то дайте знати, добре? Це важливо. Добре, давайте ми зараз встанемо, звершимо молитву і потрошку підемо по домівках, бо сьогодні, на жаль, повноцінного служіння не вийде. До речі, помолимось про те, щоб світло у нас було.
Слава Богу, буду сидіти.
А, будь ласка, будь ласка, да. Да. Да, до речі, друзі, дивіться, я про це не кожен раз говорю, але е, якщо вам важко вставати під час молитви, да, то ви можете сидіти, бо е, Господь, Господь це, е, е, це істота, яка бачить наші думки. Якщо людина просто сидить, бо їй байдуже, то це недобре, неповага для Бога. Але якщо людина, людині важко фізично, то Господь це знає це і, і, і розуміє. Тому ніколи не соромтесь, якщо вам треба, сидіть спокійно там, да, і, і не, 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 не дивіться з осудом на тих людей, які, які залишились сидіти тоді, коли всі встали. Да? Ми не знаємо обставини одного одного і так далі. Добре, друзі, ми помолимось, помолимось і так закінчимо сьогоднішнє служіння.
Господи, дякуємо Тобі за те, що Ти дав нам життя, за те, що хай на короткий час, але ми можемо бути разом, можемо читати Твоє Слово, прославляти Твоє ім'я і молитись до Тебе. Господи, ми просимо Тебе, щоб Ти благословив наш народ, щоб українці зараз, в ці страшні часи, покладали свою надію на Тебе, не на зброю, не на союзників, не на людей, не на волелюбність нашу, а саме на Тебе. І Ти, Господи, дай сили нам перемогти в цій війні. Ти веди, Ти направляй, Ти роби дива Твої, Господи, щоб увесь світ побачив Твою силу, Твою е, могутність, щоб усі побачили, що Ти, Господи, зараз ведеш українців до перемоги і до звільнення. Зруйнуй Московію, посором пиху московитів, всіх, хто налаштований, щоб чинити зло українцям. Вижени від влади Путіна його злобну банду. Вижени з України оцих злобних кацапських злочинців, які прийшли вбивати, гвалтувати, грабувати, які не можуть влаштувати своє життя самі і живуть тільки бажанням зла. Вижени їх, Господи, і зруйнуй цю злобну московицьку імперію. Приведи до, до тями Трампа і всіх тих, хто, Господи, зараз живе думками про те, що треба замирити Путіна, що треба з ним вести якісь ділові стосунки, Господи, приведи до тями. Дай зрозуміти їм, що їхнє зло, воно повернеться до них, бо Ти Бог справедливий і ніколи не е, заохочуєш зло, а караєш його. Ми просимо Тебе, Господи, про милість Твою до нашого народу, до справедливого миру. Про нього ми просимо Тебе, Господи. Ми просимо Тебе про визволення всіх наших земель. Зроби це, Господи, для того, щоб прославилось Твоє ім'я, щоб люди визнали, що вони ніщо, якщо Ти щось вирішив, якщо Ти щось вирішив зробити. Ми покладаємось на Тебе, ми просимо Тебе милості і захисту. Ти бачиш, як нещадно обстрілюють і наше місто, і все, всю нашу країну. Ми просимо Тебе, Господи, щоб Ти повернув наших військовополонених, ті, хто вважається зниклим безвісти, Господи, роби дива Твої, рятуй людей. Головне, готуй нас до зустрічі з Тобою і дай нам віру в Тебе, спасаючу, Господи, яка відкриє нам вільний вхід в Твоє Царство. Попіклуйся, попіклуйся про наші, про наше сьогодення, про наші потреби, Господи. Зроби так, щоб відновили світло. Зроби так, Господи, щоб ми були в безпеці, щоб було все необхідне для життя, Господи. Зроби так, щоб брату Юрі Повернули паспорти, Господи, Ти знаєш, як це важливо для нашого життя. Просимо Тебе просто, почуй молитви наші, те, що ми говоримо в тишині, Господи, тоді, коли знаходимося, спілкуємось сам на сам з Тобою. Ти знаєш наші прагнення, наші бажання, наші думки. Хай все буде по волі Твоїй, Господи. Ми прославляємо Твоє ім'я і вклоняємось Тобі, наш великий і славний Бог, Творець наш, Спаситель наш, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Слава Ісусу Христу! Все, друзі, хай Господь береже. Потрошку можна йти по домівках. А, так. Слухайте. Що ж ви мене так соромите? Надо тихенько так, Олег Анатолійович. Я жартую. Все, давай, Данило, пам'ятаєш? Ну, давай.
Тато наш, який на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам на сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у випробовування, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь.
Амінь. Це я пам'ятаю, все добре. Все, друзі, хай Господь береже, благословінь. Наступне служіння у нас в суботу на десяту годину. На десяту годину. Ну і в неділю, пам'ятайте, повторюю, да, бо й сам забуду. У нас служіння на восьму годину в неділю. В неділю на восьму, це я собі, щоб не забув. Да? Да. Все, друзі, все.